Знову проснувся лапті Аладдіна, як Апті Алаудінов, який командир Ахмат там на Курщині працює, і він вже 5 місяців розказує байки росіянам, що вони їли попкорн, що у них все класно, що вони знищують. Нарешті нові кадри, там, де то він якоби українського полоненого, хоча чомусь він сам громадянин Росії, і він, ну, щось даже не розмовляє, ну, нема даже акценту українського. То, мабуть, передів фуфайку з пікселем і все, думає, що він вже такий умний, захватив полоненого. І нові їхні анекдоти тижня, коли вони там знищену техніку показують українську, тільки чомусь ці всі відео в різні погодні умови зняті, і як вже дослідили, то в різні часи, і це там половина їхньої рашистської техніки знищені. Ну, як завжди, працюють лапті, як і в Росії всі в лаптях ходили, так і працюють як лапті.